Стоїш? Стоїш?
Давай. Ми корова.
Діма, ходи сюди ближче, Дім.
Тридцять, я телятко, ти маєш ти отак во, ніби ти корова, я ти.
Добре? Дуй носа, дуй носа, дуй носа. Швидко. Дуй носа. Дуй добре.
Пані Ангелінка Єва, а що, що сталося? Що сталося? Що сталося? Ти пила водичку, доця? Доць.
Виходимо. Йдем. Йдем трошки загріємося, потім ще прийдемо.
Мамо, вона, вона майже не сиділа.
Так? Чекай, бо мамі квітки вилазять.
Де, де помий ножки, гарно, сядь собі помий ножки.
Де там помий ножку сядь. Чекай, плавки злізу. Підніми трохи.
Та не впасть! Я голодна.
Мама. Чекай.
Я не впадає.